У Дніпропетровську силами УСБУ та УВОЗу розкриту спробу здійснення серії терактів. Про це журналістів на брифінгу повідомив заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Філатов. Попитка завершення терористичного акта і диверсії в Дніпропетровській була осуществлена по заказу гражданина Російської Федерації, знаходящогося на території контролюємої Луганської народної республіки, так називаємо. оружие, при помощи которого должен, должен был быть совершен этот террористический акт, также является российского происхождения и поставлено контрабандным способом из Российской Федерации. Таким образом, мы можем абсолютно уверенно утверждать, что попытка дестабилизации обстановки в Днепропетровске совершается в том числе по прямому указанию руководства Российской Федерации. І всі доказательства тому імець. Злочин планували два бойовики, так звані ЛНР, які прибули до Дніпропетровська подігом луганськ Одеса. У звичайній господарській сумці вони привезли шість гранатометів. Ці два чоловіка приїхали поселилися в отелі. Потім вони в цілей вибрали шість об'єктів. Схема повинна була бути: така. вони повинні завершити. три парных выстрела. Первый парный выстрел должен был быть произведен из гранатометов по седьмому этажу, где находится кабинет Геннадия Олеговича Корбана и Игоря Валерьевича Коломойского. Второй выстрел должен был проведен быть по кабинету, где находится Береза Юрий Николаевич, командир батальона Днепр. Далее они должны были переместиться, совершить еще один парный выстрел в промежутке 30-50 секунд. По мерехва-Херсонському мосту і Патанильний Балкі. Третій вистріл должен бути произведен по трубопроводу і по центральному відділенню Приватбанк. По завершенні брифінгу Борис Філатов зазначив, що контроль на залізниці з метою профілактики буде посилено і подякував правоохоронцям, які запобігли терористичному акту.